Вітаю вас! Ви дивитесь програму «Служу Україні». В українській армії генералів побільшало. З нагоди Дня Незалежності президент України Віктор Янукович підписав указ про присвоєння чергових військових звань. Погони вручав міністр оборони Дмитро Саламатін.
Традиція вручення нагород та офіцерських погон має давню історію. Нагороди та погони вручалися перед лавами бойових товаришів як символ служіння вітчизні на все життя. Це не просто елемент форми одягу чи прикраса, це символ вірності військової справи.
Звання генерал-полковник присвоєно начальникові Генерального штабу головнокомандувачу Збройних сил України Володимиру Замані. Погони генерал-лейтенанта отримали командувач повітряних сил Збройних сил України Юрій Байдак, заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України Віктор Муженко, начальник Головного командного центру Збройних сил України Сергій Попко, перший заступник начальника Національного університету оборони України Віктор Тарасов. Шестеро полковників отримали військове звання генерал-майор. У Центральному будинку офіцерів відбулося засідання громадської ради при Міністерстві оборони України за участю першого заступника міністра оборони Олександра Олійника. Основним питанням, що стояло на порядку денному, було здійснення військовим відомством державних закупівель відповідно до чинного законодавства України.
Члени громадської ради обговорили питання державних закупівель для армії. В свою чергу представники Міноборони доповіли про вже виконану роботу та подальші плани.
Все вопросы, связанные с закупівлей всего имущества <clears throat> для вооруженных сил Украины. Это уходит и по тыловому обеспечению, это уходит и по озброению, это по медицинскому обеспечению, это по вопросам значит, других, в том числе и формы одежды, которые мы обсуждаем. То есть это вопрос стоит о материально-техническом обеспечении вооруженных сил.
До складу громадської ради входять представники 71 організації, серед них цивільні та військові особи, тож вони можуть надати суттєву допомогу у вирішенні як соціальних питань, так і тих, що стосуються розбудови та життєдіяльності армії. Цього разу особливу увагу приділили проблемі забезпечення житлом військовослужбовців у Києві та Севастополі.
В Киеве 6 тысяч бесквартирных офицеров, там около 3 тысяч, но там еще политическая Составляющая. Там рядом стоит Черноморский флот, который уже 2000 квартир построил. И президент России Путин выделил еще несколько миллиардов рублей для строительства тысячи квартир.
Представники громадської організації вже виїжджали до Севастополя. Вони налаштовані звертатися за допомогою до міських та обласних адміністрацій.
С одной стороны, 3000 получают, а с другой стороны, бесквартирные. И это понимает местная городская власть. Они нас подтримуют. Мы хотим там создать базу, а дальше двигаться вперед.
Взялися члени організації також за захист санаторіїв.
Последние 20 лет до прихода Виктора Федоровича санатории лучшие земли забирались, строились на них дачи, вот, перепрофилировали санатории, отдавали в другие ведомства. И практически 60% ветеранов обеспечены были санаторием, а сейчас 1,5%. Разница есть. Нам надо лечить, беречь наше поколение. Сейчас подняли вопрос защиты туберкулезного санатория в Алупке. Выезжали туда наши герои. У нас 5 героев Советского Союза.
Перший заступник міністра оборони Олександр Олійник побажав усім учасникам засідання наснаги і наголосив, що чекає нових радикальних підходів у вирішенні нагальних проблем.
Вперше за часів незалежності арсенал української армії суттєво поповниться новою зброєю. Наступного року на озброєння та військову техніку кошти будуть виділені у повному обсязі, а оновлення та модернізація торкнеться усіх видів і родів військ. Детальніше у сюжеті Юрія Стоянського.
Програма розвитку озброєння та військової техніки на 2012-2017 роки буде реалізована у трьох напрямах – ремонт, модернізація та закупівля техніки. Перші кроки вже зроблено. Триває будівництво корабля класу «Корвет» та ремонт 15 суден вітчизняного флоту.
Якщо раніше проєктом створення корабля передбачалося залучення там значної кількості іноземних підприємств, для розробки і будівництва основних складових корабля, то сьогодні ця програма переглянута в бік надання пріоритету вітчизняним підприємствам.
Проте повноцінна робота вітчизняного підприємства неможлива без державної підтримки. Завод має чималу заборгованість із виплати заробітної плати та й обладнання для ремонту вкрай занедбане.
Вчора в Миколаєві ознайомився з тим, як вперше за 20 років капітально ремонтують наші військові кораблі, як будується перший український корвет. Не можу передати, наскільки гірко, соромно було за те, що миколаївські верфі, які збудували кораблі і суда, якими й досі пишаються флоти багатьох країн, ледве виживають.
Також складним є питання переозброєння військових частин. Середній вік наявних зразків озброєння та військової техніки більше 20 років.
Проблеми, звичайно, з утриманням техніки накопичувалися роками. Вам це добре відомо. Я не буду зараз давати характеристику стану озброєння військової техніки, тому що це тема не нова.
Уряд знайшов можливості профінансувати програми з ОВТ на належному рівні. У 2012-му на ремонт та закупівлю виділено рекордну суму – 2 мільярди 390 мільйонів гривень.
Це втричі більше, ніж у 2011 році і в 20 разів більше в порівнянні з 2009 роком. Зазначений ресурс за рішенням міністра оборони розподілено за головними напрямами.
Частина цих коштів піде на фінансування трьох цільових державних програм. Це закупівля літаків Ан-70, багатофункціональних ракетних комплексів «Сапсан» і створення єдиної автоматизованої системи управління.
Робота, що проводиться, можна назвати або характеризувати як наступ на усіх фронтах. Тобто за всіма напрямами сьогодні в Міністерстві оборони розгорнута робота щодо ремонту, модернізації, закупівлі нових зразків озброєння військової техніки.
Бюджет армії на наступний рік складає близько 20 мільярдів гривень. Тож невдовзі військовослужбовці відчують покращення соціального захисту і підвищення матеріального забезпечення.
До порту Севастополя повернувся корабель управління «Славутич». Екіпаж судна успішно впорався із завданнями серпневої активації Чорноморської групи військово-морського співробітництва «Блексіфор».
4 серпня корабель залишив рідну бухту і взяв курс на протоку Босфор. Під час переходу новоспечені моряки пройшли ритуал оморячування, скуштувавши солоної морської води, а молодим механікам довелося цілуватися з гайковим ключем, вимащеним мазутом. При вході в Мармурове море зібрались усі учасники активації. Флагман походу – турецький корвет «Хейбеліада», ВДК «Новочеркаськ» Чорноморського флоту Російської Федерації, корвет «Мачеларіо» ВМС Румунії та болгарський базовий тральщик «Шквал». Подолавши протоку, кораблі міжнародного з'єднання зайшли до турецького порту Гьольджук. Ранок там розпочався з підняття державних прапорів. На турецькій землі відбулася і урочиста церемонія зміни командування оперативного з'єднання кораблів Чорноморської групи військово-морського співробітництва «Блексіфор». Російську сторону змінила турецька. Для участі в цьому заході до міста Гюльджук прибув командувач військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Юрій Ільїн, інші командувачі флотів країн-учасниць угоди про створення, представники штабу командування Чорноморської групи «Блексіфор», командири і особовий склад кораблів, залучених до активації.
Наступного дня розпочалась морська фаза активації. Кораблі залишили турецький порт і вийшли в море. Перше важливе завдання – проходження протоки Босфор. Варто зазначити, що екіпаж українського корабля вже мав досвід подолання цієї ділянки із досить жвавим судноплавством. Тож завдяки точним розрахункам та вмілим діям моряків все пройшло успішно.
Під час виконання завдань найбільш складним для нашої бойової частини завданням було прохід вузини Босфор, але впевнено тримаючись, ми з ним вправились та продемонстрували, що можемо виконувати ще більш складні завдання.
Під час переходу до наступного турецького порту Трабзон екіпажі тренувалися проводити кораблі за тралами, встановлювали візуальний зв'язок, також відпрацьовували тактичне маневрування та порятунок людини, що опинилася за бортом.
Погодні умови оцінюються як сприятливі взагалі. Штормових попереджень ніяких не було, море 2-3 бали, тобто це для нашого корабля стандартна погода для відпрацювання завдань. От. При відпрацюванні потрібно звернути увагу на, перш за все, на знання іноземної мови, потрібно вдосконалення знань англійської мови. Ну і, звичайно, вивчення керівних документів за стандартами НАТО. Це MXP, MTP та процедури зв'язку.
Під час відпочинку у Трабзоні військові моряки мали змогу відвідати християнський монастир Сумела. Розташований високо в горах, він має неповторний колорит.
Понравилась экскурсия, которую сегодня нам провели в этом монастыре. Здесь много интересных мест. Я очень рад, что бывают, появляются возможности посещать такие места, служа в армии.
Перед прибуттям до Новоросійська екіпажі мали виконати чергові завдання активації. Так, військовослужбовці турецького фрегата «Хейбіліада» перевірили судно умовного порушника. Його роль виконував вітчизняний корабель управління «Славутич». Доклавши чимало зусиль, турецькі моряки знайшли заборонений вантаж. Також військові відпрацювали контроль за рухом торгових суден, плавання в ордерах та передачу легких вантажів у русі.
Не тільки наші військові моряки, але всі члени екіпажу, всі члени, всі страни-учасниці, всі кораблі-учасники з їх командами дуже впевнено виконували завдання, поставлені командиром Блек Сіфору. Жодного з серіалів, з епізодів не було відмінено.
У Новоросійську протягом 3 днів усі охочі могли потрапити на кораблі міжнародного з'єднання. З цією метою були організовані екскурсії. Для української команди ранок 24 серпня розпочався урочисто. З нагоди 21-ї річниці незалежності нашої держави було піднято прапор. Кращі військовослужбовці отримали грамоти та цінні подарунки. Цього ж дня після тритижневих навчань український екіпаж вирушив до Севастополя. Після далекого походу моряків зустрічав Особисто командувач військово-морських сил, члени військової ради вітчизняного флоту, рідні та близькі.
Від себе особисто, від Військової ради військово-морських сил вітаю вас в місті Севастополі в рідній базі. 1814 миль, 13 ходових діб. Під час виконання бойової служби здійснено заходи в порти Туреччини і Росії, де ви гідно представили нашу державу, де ви гідно продемонстрували прапор нашої держави. Для того ми призначені, і це є наша головна мета.
Командувач подякував екіпажу Славутича за якісне виконання поставлених завдань та вручив почесну відзнаку за заслуги перед містом-героєм Севастополем.
Вітаю вас з цією нагородою та бажаю вам.
Екіпаж корабля відпрацював всі завдання, які були під час 12-ї активації Блексіфор, відпрацював їх на оцінку добре.
Корабель пройшов 1814 морських миль, прийняв участь в багатьох міжнародних навчаннях, тренуваннях з кораблями чорноморських держав. Основною відмінністю цієї активації було те, що більш уваги наділялось моніторингу морського та повітряного простору, контроль за цивільними суднами та літаками над Чорним морем. Корабель успішно справився з усіма завданнями і був відмічен командиром з'єднання Блексіфор турецької сторони, що екіпаж добре підготовлений, має хорошу морську практику.
Зразкове виконання українським екіпажем усіх завдань серпневої активації доводить, що наші військові здатні до швидкої та злагодженої взаємодії з військово-морськими силами чорноморських країн.
З початку цього року інтенсивність польотів значно зросла. У бригадах тактичної авіації проводять до 5 льотних змін на тиждень, а це близько 20 годин. Завдяки такому підходу майстерність повітряних асів щоразу покращується. У Миргородській бригаді тактичної авіації підкорювачі неба відточували навички польотів у складі групи на малих висотах.
До таких тренувань допускають лише досвідчених пілотів. Перед початком льотної зміни обов'язковий інструктаж. Нагадати правила безпеки та уточнити деталі ніколи не зайві, а то й необхідні заходи навіть для асів, у яких наліт майже 1000, а то й більше годин. Командир 831-ї бригади тактичної авіації полковник Анатолій Гесь давно закоханий у небо. Разом із підлеглими він майстерно виконує досить складні вправи.
Швидкість винищувачів Су-27 сягає 800 км за годину. Висота над землею – біля 200 метрів. У повітрі між льотчиками лише візуальний контакт, тому похибка може коштувати дуже дорого.
Сьогодні льотчики подовжили термін на пілотування у складі пари на малих висотах у зімкнутих бойових порядках, а також на повітряні бої з низьколетящими повітряними цілями. Ціль польотів досягнута, настрій всіх чудовий.
Відпрацювали у складі пари також зліт і посадку. Польоти пройшли успішно, адже усі льотчики мають найвищий фаховий рівень – перший клас.
Польот пройшов без зауважень, заходи безпеки не були порушені.
Про молодих пілотів у бригаді також не забувають. Їхній наліт цього року склав до 30 годин на кожного. Нестимуть вони і бойові чергування в системі протиповітряної оборони.
В вересні місяці виконуються льотно-методичні збори на аеродромі Бельбек, де наші молоді льотчики, яких ми підготували, будуть вперше виконувати пуски керованих ракет класу повітря-повітря.
У житті частини таких напружених днів стає все більше. Не відчуваючи втоми, льотчики виконують свої бойові завдання і щоразу, піднімаючи металевих птахів, пишаються тим, що носять почесне звання підкорювачів неба.
У Львові впродовж 2 днів панувала піднесена атмосфера. Військові музиканти подарували галичанам справжнє музичне свято. Фестиваль оркестрової української патріотичної пісні зібрав музичні колективи з усієї України.
На обличчях людей усмішки, в очах захоплення і радість. Такого Львів ще не бачив.
Душа співає, не можна навіть сказати. Я так дуже люблю духові оркестри і взагалі українську музику. Я не можу, мені душа крається.
Перший раз і дуже вражені, і дуже гарно.
Ще такого не бачила ніколи. Взагалі все подобається гарно.
Марші, пісні, композиції та дефіле можна було почути та побачити на різних майданчиках міста Лева. А завершився фестиваль ще більш яскраво. 6 військових оркестрів, а це біля 300 музикантів, дали концерт на стадіоні «Арена Львів». До них долучилися відомі естрадні гурти, виконавці та шоу «Балет життя». Вхід на таке дійство був за запрошеннями. Розповсюджували їх насамперед у військових частинах. Тож військовослужбовці та їхні рідні мали чудову нагоду долучитися до пісенного свята. Біля 20 тисяч львів'ян та гостей міста насолоджувалися музичним розмаїттям та цікавими виступами.
Спочатку кожен оркестр виконав власну композицію. Військово-музичний центр повітряних сил представив глядачам програму «Крила України». До неї увійшли пісні зі старих кінофільмів та сучасні українські авторські твори. У свою чергу Севастопольський музичний колектив потішив глядачів композиціями на морську тематику. Шоу на полі стадіону нікого не залишило байдужим. Музичні гурти подарували незабутні враження та гарний настрій усім присутнім.
Міжнародний турнір з великого тенісу на кубок командувача повітряних сил пройшов у Вінниці. 70 спортсменів віком від 19 до 75 років змагалися в особистій і командній першості.
Окрім українських військових, за призові місця боролися і військовослужбовці повітряних сил Польщі та Індії. Тенісистам довелося змагатися не лише між собою, а й з професіоналами зі спортивних клубів Вінниччини. Та незважаючи на це, вони змогли показати досить непогані результати.
Ну, я хочу зазначити, що теніс, він взагалі має динаміку розвитку серед військовослужбовців. І за останні роки я спостерігаю таку картину, що багато в нас в командуванні повітряних сил почало займатися. Є люди вже більш-менш мають і свою майстерність, і техніку, і виступають непогано і на першість міста, і в інших турнірах.
За кожну виграну партію учасники отримували по 2 очки. За загальною сумою балів визначали найкращих. У загальнокомандному заліку перше місце виборола збірна повітряних сил України. Срібло дісталося польській команді. В одиночному розряді перемогу отримали як українці, так і поляки. Спортсмени тенісного клубу «Смеш» та польські авіатори – найкращі в командному заліку.
Я щиро радію, що взяв участь у цьому міжнародному турнірі. Приємно змагатися із сильними супротивниками. Тут зібралися гравці із потужним потенціалом. Я хотів би вибороти перші три місця, проте найсильнішою стала українська команда.
Бути першим завжди приємно, проте переможеним під час турніру ніхто не почувався. Адже головне – це участь і нові друзі, з якими ще не раз випаде нагода зустрітися на тенісних кортах.
Більше 20 років змагання на байдарках і каное «Пам'ять» єднають спортсменів із різних країн світу. Серед учасників – представники юного покоління і ветерани веслувального спорту з України, Росії, Білорусі, Молдови та Німеччини. Щороку вони збираються, щоб вшанувати пам'ять воїнів-спортсменів, які загинули під час Великої вітчизняної війни та виконання інтернаціонального обов'язку в Афганістані. Ці змагання плекають шанобливе ставлення молоді до історії, формують звичку до здорового способу життя, любов до спорту. Організатором заходу є колектив оздоровчо-спортивного клубу «Мала флотилія». Тут виховують майбутніх воїнів та захисників держави. Адже молодь загартовують не лише фізично, а й виховують у найкращих традиціях поваги та любові до батьківщини.
Слід зазначити, що власними зусиллями тренери ставлять на ноги дітей із фізичними вадами. Кажуть, що спорт допомагає не гірше дельфінотерапії. Тож серед вихованців клубу багато паралімпійських чемпіонів. 22-гі міжнародні героїко-патріотичні змагання відбудуться 8 та 9 вересня у Києві на Трухановому острові. Усіх, хто хоче взяти участь у заході, організатори запрошують відвідати спортивну базу «Зеніт». Саме тут у батьків буде чудова нагода записати малечу до спортивних гуртків. На сьогодні це всі новини. З вами була програма «Служу Україні». Побачимося наступного тижня.